Береза є, є суха йолка, дубові вітки є.
Подружжя переселенців із Донеччини порається на подвір'ї колишнього Гордашівського дитсадка. Повсюди гілля, а зі старого дитмайданчика лишилися тільки дошки.
Обережно, Женя, там цвяхи, щоб не поцарапалось.
Дрова тут хоч і трухляві, але взимку все пригодиться, каже Євгенія.
Я думаю, цією зимою кожна гілочка буде в нагоді, знадобиться все. І ми дуже раді кожної гілочці буквально, що нам надали дозвіл взяти ці берези, ці дрова.
На стадіоні сухостійні берези, дерева пан Юрій спилює сам. Колоди впорядковує вже вдома. Запасів поки що мають на декілька морозних місяців, каже чоловік.
Це чотири берези. Перебрали то, що нам разрешили здесь хозяева, дозволили перебрати. Ну, думаем так, пока на месяц где-то хватит, наверное. Надо еще заготавливать. І ще багато, я так думаю, що надо заготавливать, тому що ми з Донбаса, у нас уголь, а здесь люди користуються тільки дровами.
На Черкащину подружжя приїхало з двома синами. Отоплювати будинок будуть ось цією піччю.
Грубу відремонтували. Сейчас еще не пробовали ее топити. Так, макулатуру запихиваем тогда. Ну, попробуем ее запалить.
Заготовляти дрова цій родині, як і іншим переселенцям у Гордашівці, дозволили рішенням Тальнівської міськради, каже її секретар Павло Козаченко. У селі виявили сотню сухостійних дерев. Санітарне прибирання зініціювали внутрішньо переміщені особи.
Вони не ждали мани небесної, ви самі бачили, організували порізку дерев. Да, було звернення до житлово-комунального господарства Тальнівської міської ради. Самі різали, самі організували перевезення людей, ну, при допомозі наших місцевих жителів. І цю пропозицію зараз вона буде винесена на апаратній нараді. Що теж, тому що в кожному селі таких дерев є дуже і дуже багато. Є цілі вулиці, де ніхто не проживає.
Заготівля біопалива нині, додає, взимку значно полегшить життя переселенців, а їх у Тальнівській громаді 3000. Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.